Вітаю, слава Україні! Це традиційне включення, але воно є з волонтерської поїздки. Мали можливість бути на Запоріжчині, на Донеччині, на Харківщині, допомагати нашим хлопцям. Чергова допомога, шістсот п'ятдесят еф пі ві дронів, мавіки, антени до великих дронів, ну і інше спорядження. Де були? Зокрема, сто дев'ятий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади. Традиційно допомагаємо нашій десятці, зокрема сто дев'ятому батальйону, де, до речі, служить Андрій Грималюк, депутат міської ради, який з перших днів війни пішов служити, тому постійно допомагаємо дронами. Батальйон «Свобода», який зараз на Донеччині хлопці воюють, командир роти з Івано-Франківська. Дякую за можливість зустрітися і допомогти з Петром Кузиком, з Андрієм Ільєнком. Батальйон «Свобода» воює, воює дуже добре. На жаль, зараз на дуже важкому напрямку, дуже важкі бої, але дякую хлопцям і дякую за можливість допомогти і просто потиснути руки і сказати дякую. Ще один підрозділ івано-франківців, тактичний підрозділ «Сапсан» двадцять четвертої бригади. Чергова допомога. Дякую за можливість спілкуватися, за допомогу, за постійну допомогу і мали можливість достатньо провести часу і відчути те, що сьогодні відчувається на Донбасі. На жаль, маємо багато різних підрозділів, які теж відвідали на Запоріжчині. сто друга бригада територіальної оборони, сімдесят восьмий батальйон. А наша бригада, яка зараз на Запоріжчині активно воює, на жаль, ворог атакує майже по всій лінії фронту. Важкі бої, тому треба не зменшувати підтримку. Оптоволоконні дрони і дрони камікадзе, знову ж таки, для хлопців сто другої бригади. Сьомий стрілецький батальйон, який формувався в Івано-Франківську, чергові дрони передали для сьомого стрілецького батальйону. Також е, заїхали до Олега Тягнибока, який є тепер командиром батальйону двісті тридцять четвертого сто двадцять восьмої важкомеханізованої бригади «Дике поле». Тобто і саме в цій бригаді Олег Тягнибок служить, знову ж таки передали дрони саме на їхній батальйон Б П Л А. Е, важливо, що не забуваємо і підтримувати наших побратимів міст, зокрема місто Куп'янськ, яке зараз в дуже важкій ситуації, допомогли, зокрема, комунальникам з автомобілем, бо потрібно вивозити завали, потрібно робити деякі речі. Приймаємо їхніх дітей. Я дякую Андрію Бєсєдіну, який очолює військово-цивільну адміністрацію, за дружбу, за те, що вони справді тут тримають як міста-форпости. А найголовніше – це підтримка наших захисників, які там теж на Куп'янському напрямку воюють. Тому це коротка така, такий огляд, де відвідали. Дуже важливо такі поїздки з постійною допомогою. Я ще раз підкреслюю, ми постійно допомагаємо, але час від часу такі волонтерські поїздки також показують, що нам не байдуже, що ми допомагаємо, що тил не забув про фронт. Бо якщо тил забуде про фронт, то фронт прийде в тил. І це правда, тому що найближча точка до Івано-Франківська шістсот кілометрів, де відбуваються бої. Тому не забуваємо, допомагаємо. Дякую всім, хто посилки передав для, через логістичний центр, вже всі посилки теж. Дякую спілці волонтерів Прикарпаття. І працюємо над тим, щоб максимально допомогти. Ще раз підкреслю, шістсот п'ятдесят дронів, мавіки, антени до великих бомберів, інше спорядження. Все, що могли вмістити в один бус, все передали. Але щоденно робімо справи для наших військових. Дякую за увагу. Наступне включення вже буде з Івано-Франківська, вже про наші місцеві події. Але забуваємо найважливіше сьогодні – це зберегти Україну, допомогти військовим. Дякую за увагу. Слава Україні!